Привіт, блакитна і біла натовп. Через євро у нас мало новин, але сьогодні була цікава новина. Грецький клуб зацікавлений у тому, щоб найняти одного з наших гравців. Тренер цього клубу сподобався його футбол і планує зробити офіційну пропозицію «Динамо». Перш ніж розкрити більше деталей, не забудьте підписатися на наш канал і залишити це на кшталт. Тепер підемо до інформації дня. ПАОК, грецький клуб, зацікавлений у придбанні захисника «Динамо Києва» Томаша Кендзора. Польський захисник провів минулого сезону, запозичений у грецький клуб. За даними Elfa News, ПАОК готовий заплатити 200 тисяч євро в «Динамо» за повне переказ Кендзора, хоча раніше було поінформовано, що «Динамо», як очікується, отримає 500 тисяч євро плюс 500 тисяч можливих бонусів. У цьому сезоні Кендзор зіграв 47 матчів ПАОК у всіх змаганнях і забив 3 голи. Раніше повідомлялося, що «Динамо» повернув гравця, який покинув клуб на початку війни. Отже, фанат, що ви думаєте про ПАОК, що цікавить Томаш Кендзор? Я думаю, що бізнес має потенціал, оскільки гравець не широко використовував «Динамо». Поділіться своєю думкою в коментарях. Я залишаюсь тут і до наступного відео. Обійми.